Так, це наш город, трошки трави є. Тут такі наші помідорки самі перші. Тут такі помідорки, бачите? Трошки трави є. Це нам Оля дала була чорну смородину, навіть є, що є пару, як що можна попробувати. Оце в нас два кавунчика. Сьогодні знайшла, де вони є, от два кавунчика. Ну, не буде, значить, пропали. Дві диньки, на жаль. Це наша малина така. Це картоплі небагато, небагато. Небагато, але трави у мене нема, бурячка у мене не. Ну, бурячок буде, моркви не буде. Моркви, на жаль, не буде. Отак зійшло. Зато редиска у нас.